Це канал від тут мотори ревуть, від седанів до джипів, хай дороги гудуть. Правда є на колесах, а не в словах пустих. Тут ритм, тут драйв, тут огляд своє.
От і вам привіт, любі друзі! А це початок нового відео, і сьогодні в нас на огляді BMW E46.
Врубаю камеру, салон блищить, як нова сцена. На панелі світло, ніби зорі з кіноекрана. Ютуб включає мій канал, у трендах крутий. Тут немає понтів, тільки факти, тільки рухи.
Всім привіт, любі друзі! А давайте сьогодні поглянемо огляд такої машини, як BMW E46. Третя серія, яка стала легендою і залишилася в серцях багатьох. А ми її ще пам'ятаємо з тих часів, коли ми всі грали в Most Wanted. Я даю гарантію, всі любителі іменно автомобілів грали 100% Need for Speed Most Wanted, і там була майже така ж сама, за яку ви боролися всю гру. А сьогодні в нас буде вона на огляді, і ми розкажемо плюси та мінуси даної машини, даного кузова. Залишайтесь з нами, ми погнали. Ну що ж, давайте розберемося, чому все ж таки так люблять цю машинку, типу. Бо тому що реально вона є легендою, її дуже полюбляють, і чесно, мені вона також сподобалася. Хоча невдовзі ми будемо з нею прощатися, потрібно рухатись вперед, а поки є така можливість, давайте подивимося, чому E46 вважається настільки класною. На мою думку, одна із основних ефектів, чому так це виходить, тому що машинка дуже вдало зроблена, вона ще лишилася тил олдскульний, старенький BMW, яка випускалася до 95-х років, та бандитська, сумасшедша. І вона вже отримала нові технології, які пішли після 2000-х років, а саме дані моделі E46 кузов випускався з 98 по 2006 рік. І їх було декілька видів. А саме це були седани, це були універсали, це були купе і були міні-купе, такі як сьогодні у нас. Тому давайте розглянемо, чим вони відрізняються, для чого, що, як і куди. І що ж, давайте глянемо, що, як і за чим. Дивіться, мені подобається вона, але саме ця версія, як кажуть, міні-купе, проблема її в тому, що вона отримала чомусь інші фари і інший бампер. Ну і взагалі вона візуально зовсім інакша, і її ніяк не перетрусити на стандартний E46. І я би хотів взяти такий на огляд прям чистий 46-й кузов, але на даний момент маємо, що маємо, і давайте розглядати. Але все ж таки, вона, так як вже у нас є рестайловою, вона має вже лінзовану оптику, потім на відео вам, як кажуть, лишній раз покажемо. Вона вже має більш потужніший мотор, це 2 літра дизель, вона має 110 кВт, а саме 153, по-моєму, кінських сили, якщо я не помиляюсь. Давайте проходити далі, дивимося. Має, як всі більшості BMW, маленькі зеркала, які не самі комфортні, а проте ти привикаєш, такі маленькі речі можна їм всім пропускати. Пам'ятаємо, що в BMW ручки відкриваються тільки догори, У неї непоганий екстер'єр салону, як то кажеться, який ми оглянемо чуть-чуть пізніше. Що тут ми маємо? Ми маємо, на жаль, тільки дві двері, але дане стекло відкривається на провітрювання. Заливний бачочок і далі задня частина, до якої ми зараз потихеньку будемо переходити, дивитися, що в нас є в багажнику, що ми можемо цікавого ще розказати про даний автомобіль. І давайте, наверно, чуть-чуть про класифікацію моторів, але це буде зараз, коли ми перейдемо під капот. Так давайте ж розберемося, що бувало під капотами даних моделей BMW E46. У нас сьогодні, нагадую, 2-літровий турбодизель. На жаль, з роками вже не так все тримає ідеально. Але сюди ще могли ставитись також на 2,5 або 3 літра дизельні мотори. А також сюди бувало встановлялися бензинові, точніше, їх там навіть більша лінійка бензинових моторів. Самі прості, самі слабкі з індексом 316 і 318 і, це 1,6 і 1,8 бензинові мотори. І далі так же само поступово далі класифікація. Тобто BMW третя серія і далі об'єм мотору. Хто не знав. І, а це бензин, Д це дизель. Відповідно, для того, щоб легше було орієнтуватися на досках оголошень, якщо ви шукаєте дані транспортні засоби. Далі 2 літра, це 320 ішка, 2,3, 2,5 і так само був 3-літровий бензиновий. Самим проблемним вважався 2,0 бензиновий, бо тому що в нього був масложор. Досить непогані по надійності, але дуже слабкі по динаміці, я ще раз наголошую, це 1,6, 1,8. Золотою серединкою був 2,5, ну 3 літра бензин, це вже як М-серія йшла, ну вони дуже рідкісні і про них ми сьогодні не будемо розмовляти. З таких ще, це є 2 літра дизель, це і економія, і це надійно. І хтось зараз каже, так це старі дизеля. Отім і діло, що ці старі дизеля, вони реально, ну, мільйонники, я, напевно, думаю. Якщо їх хоча б трішки за ними доглядати і не лупити завжди в отсічку в дріфтах, я думаю, що ну, півмільйона точно він вихажує без ніяких проблем. І це, напевно, саме оптимальний буде по розходу, по динаміці, по насолоді. Ну, в принципі, самий-самий оптимальний варіант. Ну і звісно, якщо ви вже хочете такі дубасити, дріфтити і дійсно кайфувати прямо з цієї тачки по максимуму, тоді вам що потрібно? Заварочка потрібна? Потрібно 3 літра, і тоді ра-та-та-та-та! То буде сумасшедший варіант. А зараз давайте що? Будемо йти дивитися, що в такому, казалося б, невеликому автомобілі буде по місцю в багажнику, по місцю в салоні, і далі будемо кататися і розповідати про відчуття саме в їзді від даного транспортного засобу.
Так, давайте ж поглянемо, що у нас по місцю у багажнику даного транспортного засобу. А у нас тут, на відміну від А-класу, якщо би я так сказав, але вона, на жаль, у нас відноситься до Б-класу, хоча купе, то багажник в неї досить великий. І ми зараз вам його більш детальніше покажемо. Якщо дивитися по длині, то в принципі з моїм 1,80 м, опа, маємо. Опа, маємо. В принципі, мамі дві сіточки картошечки, я думаю, ви зможете привезти з кайфом і швидко. По ергономіці даного багажнику. В принципі, можна поставити якусь таку сумочку, як в даному випадку в мене, на всякі інструменти і за уходом за машиною. Тут ми будемо мати отаке місце, де у нас стоїть акумулятор. Будемо мати аптечку до аптечки, всякі такі маленькі речі можна ще буде поставити також, відповідно. Тут у нас доступи до нашого освітлення, і в багатих моделях тут могли стояти CD-ченджери на вашу цікаву музичку. По об'єму ми розібрались, є маленькі два динамічка. Грають вони, чесно, не саме краще, я думаю, що бажано їх замінювати. І, в принципі, тако десь своєю коханою малешкою можна буде виїхати. Посидіти буде зручно, як така це місце буде, якусь кавічечку дати собі. Ну, чисто, в принципі, це автомобіль більше для отримання задоволення від їзди, кайфувати, а не возити якусь там картошку. Да? Але, в принципі, його більш ніж достатньо для сім'ї, завтаритись якимись продуктами буде нормально. А зараз ми переміщаємося дивитися, що в нас знаходиться в салоні.
Мій канал у трендах крутий, тут немає понтів, тільки факти, тільки рухи. Сідаю в крісло, стартую двигун. Кожен огляд мій, наче вибух, бум. Розказую чесно, що кайф, а що шлак. Підписники знають, я несу лише факт. Моє місто — це траса, вогні, як неон. Відео в топі, хайп і мільйон. Огляд за оглядом, день і ніч. Тут ютуб і авто, це мій особистий біч.
Ну що ж, давайте поговоримо про інтер'єр і можливості даного салону, що тут є. Давайте поглянемо спочатку наші неймовірні карти. І сама більша проблема, що чомусь, скільки я не стикався на вторичному ринку з продаж, саме частіше тут є якась подряпина. Не знаю, чому так, але майже на всіх картах я бачу тут пошкодження. Тут ми маємо такі два карманчика, на жаль, в які навіть бутилочка 0,5 води не поміщається. Але маємо два, маємо динамічок внизу, маємо динамічок вверху, маємо електричне регулювання задніх зеркал і з переключанням на ліве-праве зеркало, відповідно. І по чуть переміщаємося ближче до салону. Тут ми маємо вмикання, вимикання світла.
Регулювання по висоті світла, хоча тут адаптивне вже світло. І наші протитуманочки тут також вмикаються. Так як у нас версія без круїзу і сама така більш дешева. У нас руль пустий, хоча вже досить свіжий. Чехолчик навіть за 200 тисяч пробігу мусили би вже одіти, бо, на жаль, кермо не є саме таке стресостійке. Тут піпікалка, значочок наш любимий BMW завжди нас буде радувати. Маємо досить інформативну панель, яку ми вам зараз покажемо. Маємо регулювання сидінь вперед, вперед, назад. По висоті також, але воно так трішечки дивним способом, але в принципі регулюється висота і регулюється наша спинка. Вверх, вниз. От такі ми маємо механічні регулювання. Відкриття багажника, невеличка ніша, я не знаю для чого вона, чесно. Не знаю, в принципі, хоча можна завжди закинути туди телефончик, як варіант, піде. Відповідно, ми маємо дві педалі газ-тормоз, бо у нас авто на автоматі. І нам, по ходу, потрібно вже переміщатися на другу сторону, щоб ми могли показати далі функціонал панелі. Ну що ж, поглянемо, у нас ідентична дверка, так само два кармашика, місця особо немає, місце для відкривання і переміщаємося. Тут у нас є бардачок, і от де ми тримаємо, в принципі, документи та водичку. На жаль, доводиться так своїм таким певним ризиком. Бардачок через бутилочку буває важко закривається. І дивимося далі. Маємо 4 дефлектори. І завдяки ним якраз можна буде, в принципі, виставити, щоб вам комфортно дуло. Адже у вас тут навіть є регульований, але однозонний клімат-контроль. Тобто можна так провернути трішечки. Ми зараз засвітимося, включаємо кліму, але вона буде вас дути всюди однаково. У нас однозонний клімат-контроль. Але вже можна виставити і, в принципі, літом їздити з комфортом. Не паритись. Так, по таких прикольних фішках. Це у нас Luxury Completation, на мою думку, тому що у нас є чорний-чорний потолок. А це, як ви знаєте, для BMW неймовірна рідкість. Також у нас є декілька подушок безпеки, а саме 8, якщо я не помиляюсь, в дверках, панелі, в рулі. Так що про безпеку тут також подумали. Маємо електричне КПП, маємо КПП автомат. Також ми маємо електричні склопідйомники, які в нас працюють на відмінно. Маємо невеличкий наш стандартний CD-changer на диски. І, на жаль, треба щось вигадувати по типу всяких модуляторів і тому подібного для того, щоб мати тут вже тепер сучасну музику. Або просто міняти цей весь блок, цей блок опускати нижче і міняти на якусь нову магнітолу. Маємо місце під монетницю, маємо підігрів обох передніх сидінь, що немаловажно, в зимовий період вам буде їздити теплесенько. І все працює. Маємо прикурювач. А також, що ми тут ще такого цікавого маємо? Маємо регулювання ваших двірників.
Тут все неймовірно просто. І відповідно ваше управління поворотником. Тут ми маємо два козирьочечка простих. Тут ми маємо раз і є і лампочка, і зеркальце. І під другим так же само лампочка, зеркальце. Можна подивитися, який я гарний, і закрит. І в принципі, про що тут розказувати? Розказувати про те, що тут досить багато місця спереді, да, місця для ніг просто нереально. Але наскільки в нас багато місця ззаду, ми зараз вам покажемо. Адже тут це двохдверне купе, не забуваємо про це. І що ж, переміщаємося на задній ряд. Адже він у нас все ж таки присутній. І для цього ми робимо отаку маніпуляцію. Раз, два, три. Опускаємо сидінечко, опускаємо повністю. І на цьому дивані, чесно, я би з радістю нікуди далеко би не їхав. Але якщо по місту ви молода якась там сімейна пара, їздите постійно вдвох, вам цього буде достатньо. І якогось там, я не знаю, п'яного коріша докинути, як кажуть, додому не мало би бути проблемою, місця буде. Воно вважається п'ятимісним, але місця як для п'ятимісного авто тут явно замало, і я думаю, що це більше було так вказано просто по можливостях. Але за хлопцем, який буде мати 1,80 м, ззаду другому хлопцю з 1,80 м, в принципі, сісти можна, але ви будете впиратися, будете робити йому дискотеку. І, в принципі, що? Маємо тут таку попільничку, і, в принципі, ззаду тут немає нічого, окрім ремнів безпеки, ручок. І що вам ще такого розказати? Чи я задоволений даним транспортним засобом? Неймовірно. Ну, прикольно, ну кайфово. Зараз ми проїдемося і розкажемо про це більше. По можливостях. Да, чесно, якщо ви маєте хорошу компанію, вам хочеться їздити постійно десь з друзями, то вам цього буде замало. Якщо ви хочете з нього зробити дріфт-корч, бо його ціна дозволяє, ідеальнішої платформи, мені кажеться, немає. Він коротенький, він рулиться, він валить. І, в принципі, да. Але з друзями, да, тут ти не накатаєшся, це 100%. Тобто п'ятимісним авто, чи для того, якщо у тебе є сім'я, тут ти не поганяєш. Тому ми переміщаємося за руль і поїхали нарешті кататися. Ну що ж, поїхали кататися. Вмикаємо драйв, сітилку і полетіли з кайфом. Я чесно, BMW E46 одна із класних моментів того, що в неї реально дуже гарно підбір по потужності. От саме 2 літра дизель мені подобається. Дуже плавна коробка ZF-овська. І Саме головне, на мою думку, це слідкувати за всіма розхідниками в даному транспортному засобі, і тоді він буде вам служити вірою, правдою, надійно, довго, і ви будете дійсно кайфувати з нього. Адже це одне із найважливішого, що є в даному транспортному засобі. Потім, з таких моментів, по їзді, вона різка на прискорення. Даний, як кажуть, 2 літра дизель дає досить непогану таку паровозну тягу. Ми досить хорошо тоді можемо рушати з місця. Також дане авто дає гарні емоції при кермуванні. Воно досить гостре, чітке. Ти дійсно відчуваєш кожен поворот, кожну мить ти кайфуєш і ловиш кайф від їзди від даного транспортного засобу. А можна ще робити отак. І пішла гая. Ні, дійсно класно, класно і неймовірно. А зараз я ще разочок дам можливості собі отримати задоволення. А ще можна зробити так: коробочку в спортик і просто в космос. Розгін, якщо мене пам'ять не підводить, щось в районі 7 секунд до сотні. І вона реально це робить на easy. Уже 1,20, і так як ми на автобані, це дозволено, але краще ми не будемо перевищати. По розходу, так і ми не поговорили. Даний дизельний мотор має розхід в середньому 7,3, це в нього змішаний цикл, місто десь 7,7, а траса реально, якщо не дубасити всі, як кажуть, її щелі, то в принципі можна вийти навіть в 6,2, 6,5. А якщо їздити на повишених, тобто десь в районі 150-160, що забороняється законом, зберігайте і дотримуйтесь закону, то в принципі тоді виходить теж десь як і по місту в районі 7 літрів. Але чи воно варто того? 100%. Чи машина цікава і варта уваги? Мільйон процентів. По конкурентам її в ціновому сегменті і по роках. Є Mercedes CLS маленький, такий же ж прям як і вона. Теж буде цікавий, теж буде прикольний, і була б можливість, я би хотів їх би прям порівняти на обзорі. Ну, поки що я з ним не стикався, тому BMW топ. З таких ще, в принципі, нічого такого прям похожого я не можу згадати в своїй голові на даний момент, тому і порівнювати важко, немає з чим. Якщо порівнювати з якимись просто хетчбеками, то в принципі вони будуть набагато скучніші. Навіть той самий Гольф, який буде, можна так само можна знайти його чотирьохдверним, то він дійсно, на мою думку, буде набагато більш унилішим. В нього не буде того прискорення, хоча там також 1.9, але це будуть зовсім інші емоції. І, в принципі, напевно, люди ті, хто хочуть, точніше, люди, які купляють BMW, ті явно купляють їх задля емоцій, а емоції вона дарує. І ми ще сьогодні вам це покажемо.
Знають, я несу лише Моє місто — це траса, вогні, як неон.
Угу.
Відео в топі, хайп і мільйон. Огляд за оглядом, день і ніч. Тут ютуб і авто — це мій особистий біч. Моє місто — це траса, вогні, як неон. Відео в топі, хайп і мільйон. Огляд за оглядом, день і ніч. Тут ютуб і авто — це мій особистий біч.
Ну що ж, пора розібратися все ж таки, як то кажеться, чому нам мішають знімати, як то кажуть.
Тест-драйв, відчувай, як гума ріже асфальт. Кожен поворот, адреналін і азарт. Слухай звук мотора, він говорить без слів.
Придурки кончені. І ми це відео лишимо і вставимо вам, щоб ви, любі глядачі, побачили, як це легко знімати обзори.
Цей реп про дороги, що ведуть до мрій. У коментах пишуть про ще один відос. Я кидаю контент, ніби нос під винос.
Пауза.
Неважливо, седан це чи старий пікап.
І перейдемо в салон все вигружати.
Моє слово рулить, наче турбокапат.
<laughs>
Моє місто — це траса, вогні, як неон.